І що ж, усім привіт, друзі, і з вами, як завжди, я, Emeshar Dark. Сьогодні я вам покажу, ну, покажу пару ефектів у, у Camtasia Studio, що є у Sony Vegas. Кажуть, що Camtasia Studios ніяк не рівняється до Sony Vegas. Тобто там менше ефектів, там не можна монтувати е, ніякі, е, не знаю, такі хороші відео. Ну, у мене це виходить, адже ж є пару хист, е, хитростей у Camtasia Studios. Ось, наприклад, я вам покажу зараз перший. Першу хитрість у Camtasia Studios. І ось, наприклад, давайте ми перетягнемо одне відео. От сюди, розтягнемо. І тако. Заходимо от сюди. У вас має тут бути Visual Properties. Ви маєте там знайти. І ось ефект такий буде. Ось такий, дивіться. Е, от, бачимо ми чорний екран. Тако, дивимося. Не знаю, до якого вам місця треба там, щоб розтемнялося. Так. І тепер розтягуємо швидко. Так. І тепер дивимося, як воно е, вийшло. Тільки я зараз звук скручу. Так, давай. Вот, ми бачимо, що в нас все нормально, коротше, вийшло. Можна також цей ефект розтягати, хоч і до середини. Во. <clears throat> Дивимося. Є в нас такий ефект. І що ж, друзі, ефект номер два. Дуже багато хто, хто хотів дуже класні відео робити, такі та як у Єменга, я не знаю, щось тому подібне, то дуже стикалися такою проблемою, як світломузика. Ну, це я так називаю світломузика. Я вирішив цю проблему дуже просто, вона вирушується і, коротше, тут, е, як ми бачимо, бачимо, можна тонірувати ізображення. Тепер ми беремо на одну секунду, скільки вам треба там, щоб змінювався ефект, і беремо тако. Тепер тоніруємо ізображення. Так, іде перше ізображення. Тепер ріжемо тако. Е, ріжеться на букву S, це як у Sony Vegas. Так, і тепер тоніруємо ізображення на оце. От і дивимося. От зараз у нас такий колір, потім міняється. Потім знову ми ріжемо. Так.
Тонірувати ефект. Тепер зелений ставимо і так далі. От ще я зараз даже про, про це зроблю. Ну, промонтую нормально, і ви побачите, як можна буде просто-напросто зробити якийсь такий менш-більш е, малюнок. І що ж, друзі, я це все доробив тепер. І дивимося, що з цього вийшло. І як ми бачимо, це абсолютно робить. І що ж, друзі, номер три. Так, три пасхалка, коротше, в цьому. В Camtasia Studios. Так що, е, дуже багато хто е, зустрічався з такою проблемою, хто, якщо хоче, типа, е, зробити M L G монтаж. Е, я, коротше, вам допоможу, як зробити свій M L G монтаж. Для цього треба мати заготовочку або хоча б збирати кучу своїх файлів. Я маю вже заго- заготовочку, так що я зараз візьму і знайду свою заготовочку. Так що погнали. Так, заходжу сюди. І що ж, друзі, я вже заготовив свій, е, знайшов точніше, свій футаж. Ось, от і що ми робимо. Тепер перетягаємо на доріжку, зверху ставимо. Тепер тянемо сюди, наприклад, сюди, і нам треба тут вирізати. Удаляємо. Е, тепер беремо, нажимаємо Visual Properties. Е, тепер е, нажимаємо от сюди. І бачите, у мене тут стоїть зелений. Нам, в мене, наприклад, іде е, задній фон. Е, задній фон у мене чорний. Ну, якщо у вас там буде зелений, та як у Snoop Dogg зараз, я вам покажу приклад на Snoop Dogg, е, то, коротше, вам має пригодитися оця фігня. От зараз дивимося, е, як, е, як я зробив уже. Просто забираємо ззаді, на- скручуємо, не знаю, як ви там хочете зробити. Вот так. Я на нуль скоротив і, коротше, і у мене все тут нормально. Все ззаді нормально стоїть. І дивимося, що там є.
Конечно же, лагає. Так, друзі, лагає. Е, але це естественно, щоб воно лагало. То, що зараз відео не промонтовані, знаєте. Е, типа не зарендерені. Да-да, вам ще удачки, коротше, робити отакі відео, зараз покажу. Ось такі відео вам удачки робити, ща покажу. Вот такі відео робити вам треба буде колись, колись, коли ви научитеся з моїх уроків. Так, треба буде вам научитися такі, такі відео робити. І це мінімалізм. Так, це мінімалізм. Ще куча ефектів тут треба буде вставляти, ну так. Да. Ну що ж, ми колись будемо такі монтажики створювати, тільки вам треба ставити лайки.